Ой, бля! Ой!
І двері тут стоїть. Ну стань.
Дай мені того ланцюга, блядь! Дай мені того ведра!
Хуя. Хуя.
Дай ведра, блядь!
Не дам.
Блядь, Назар, я зараз як вилізу, я тебе нахуй заб'ю, блядь! Дай того ведра, блядь! Та ти, сука! Я вас, сука, як мужики буду. Дай того ведра, блядь! Да дай ведра, блядь! Що, дебіл, блядь, дай ведра!
Влазь.
Я не вилізу інакше, блядь, я не піхну. Дай ведра того! О, блядь, я вас, сука, послухав, блядь.
Витягуй.
Зараз я вилізу сам, блядь, нахуй мене витягувати, блядь.